Виставка називається «Із полум'я зродились» не випадково. Це дійсно сила нашого гарту показана в цих історіях і в цих предметах. Предмети настільки цікаві, історії настільки важливі, що організатор, а власне благодійний фонд «Коло», який ініціював загалом цей проект «Із полум'я зродилось», вони зрозуміли, що важливо ці предмети передати, зберегти і передати в музей. Це непересічний історичний момент в історії України, і предмети, які представлені на цій виставці, дуже гарно це демонструють.
Виставка, вона незвичайна, вона якби і про війну, і не про війну водночас. Ну, фактично це про наше сьогодення, бо тому що тут показується те, чим живемо ми наразі.
Що мені навчив Майдан? Навчив терпіти, навчив вірити, навіть коли вже здавалося безнадійним абсолютно все. Ну це справді, тому що віра мене тільки тримала, тому що об'єктивно не було ніяких передпосилок, що Майдан виграє. Але ми вистояли, ми виграли, і тому я маю надію, що ми маємо зараз, як на Майдані, зціпивши зуби, вірити і рухатися до перемоги.